Дякую за те, що ви прибули сюди. Ваш візит дуже важливий. Дякую вам за те, що це не одноденний візит. Я знаю, що вчора у вас була повноцінна програма. Я знаю, що ви підтримуєте. У нас у побудові школи, yes. Oh, yes, yes. Так, у Житомирі. You, ви там були для мене дуже цікаво почути деякі деталі про це, що ви побачили. Але в будь-якому разі дуже дякую вам вашому уряду. І також, будь ласка, передайте найкращі побажання президенту. Я пам'ятаю нашу останню зустріч. Вона була дуже теплою і дуже продуктивною. Ми дуже вдячні вашій країні та вашому народу за прийняття наших біженців за ваше тепле ставлення до українців. І Також дуже дякую вам за те, що ви підтримали формулу миру. Це дуже важливо для нас. Всі пункти для нас дуже важливі. Ми зараз на цьому треку. Ми готуємо перший саміт на рівні лідерів. я сподіваюся, що Португалія... Підтримає Україну на цьому треку. отже, щиро вітаю вас. дуже дякую вам. Дуже дякую за прийняття нас. Це завжди велика радість бути в Україні. зустрічатися з вами. Радий часто мати насолоду спілкуватися з Дмитром. Ми зустрічалися в різних точках світу. Ваша високоповажність, я хотів сказати, що у нас був чудовий день у Житомирі. Мій колега можливо дасть про це трошки більше деталей, але ми дуже задоволені тим, що ми переходимо від початкової ідеї відбудови школи до набагато глибшої та цікавішої ідеї допомоги Україні у перебудові її освітньої системи, щоб вона була готова до вступу до Європейського союзу. Мій колега про це більше поговорить з нашого боку. Я Хочу передати повну і постійну солідарність португальського народу. Ви зазначили про, про біженців. Ми прийняли 60 тисяч українців. Це було не проблемою для нас це було легко тому що вони пристосовуються дуже добре і португальський народ має дуже міцне почуття солідарності одне з найсильніших тому що ми знали українців до того з 90-х років Щодо формули миру, так можете розраховувати на нас. Це єдина можлива формула І ми будемо активні в різних галузях, в яких ми вас підтримуємо. Це продовольча безпека, енергетика тому що у нас є багато експертизи в атомній енергетиці.

great and very nice country with such people and to your government, prime minister, president, all your big team, we are very thankful for your support from first days of full-scale war and we count to the end to the, our victory. thank you very much, minister. thank you very much. by decree of the president of ukraine, for outstanding personal contribution to strengthening interstate cooperation, supporting state sovereignty and territorial integrity of Ukraine, significant input into the promotion of Ukrainian state in the world. The Order of Prince Yaroslav the Wise, 3rd Class, is awarded to Governor-General Joana Minister of Foreign Affairs of the Portuguese Republic, President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Minister, congratulations. Thank you so much. Thank you. Mr. You're welcome.